З вами Лілія Налягака. Час новин. Троє потерпілих унаслідок атак по Дніпропетровщині еф пі ві-дроном. Противник влучив по Покровській громаді. Постраждали жінка і двоє чоловіків. Потрощена машина. У Нікопольському російська армія атакувала безпілотниками та артилерією. Один приватний будинок зайнявся, два побиті. Пошкоджене й фермерське господарство. Загинули свійські тварини. По Синельниківському окупанти били Бе Пе Ел А, під вогнем опинилася Васильківська громада. Ворог завдав удару ланцетом по об'єкту промисловості в Сумах. Про таке повідомила місцева влада. Внаслідок обстрілу зайнялися матеріали на виробничій ділянці. У місті спостерігають значне задимлення, тож у міській раді закликають жителів зачинити вікна та пити якомога більше води.
За попередньою інформацією, поранених або загиблих нема. На місці працюють всі відповідні служби. Вже проводяться заміри якості атмосферного повітря. При можливості зачиніть вікна, побільше пийте води.
Через аварійне відключення електропостачання місто Краматорськ на Донеччині наразі залишилося без світла. Про це сповістила міська рада. Як повідомляли раніше, Донеччина перебуває під постійними обстрілами російських військ. Майже щодня армія ер еф вбиває та травмує, руйнує будинки, підприємства, енергетичні, газові та інші об'єкти інфраструктури регіону. На Миколаївщині трактор підірвався на невідомому боєприпасі. Це сталося під час культивації ґрунту при в'їзді в село Вавилове. Водія транспортного засобу з мінно-вибуховою травмою правої руки ушпиталили, зазначили рятувальники. Біля уламків дронів, які виявляють після російських атак, рятувальники почали знаходити касетні елементи. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, вони можуть спрацювати непередбачувано з затримкою у часі. Такі елементи вибухають уже на землі без будь-яких алгоритмів. Тож рятувальники закликають не наближатися до них і негайно телефонувати сто один. сто сімнадцять бойових зіткнень на фронті з початку доби. Найгарячіша ділянка біля Покровська. Там російські війська тридцять один раз намагалися просунутися вперед. Сили оборони зупинили одинадцять ворожих штурмів на Костянтинівському напрямку, ще дев'ять на Лиманському. На Слов'янському триває одне бойове зіткнення. Усього противник здійснив сім атак біля населених пунктів Ямпіль, Серебрянка, Сіверськ та Федорівка. На Південно-Слобожанському відбулося вісім бойових зіткнень поблизу Вовчанська, Синельникового, Дворічанського та Красного Першого.
На Куп'янському напрямку з початку доби зафіксовано вісім атак окупантів. Про це повідомили в Генштабі Зе Ес У й уточнили, що противник намагався просунутися в районах Новоосинового, Петропавлівки, Піщаного та Глушківки. Водночас командир групи «Терра» у складі третього армійського корпусу Микола Волохов розповів у нашому ефірі, що основною задумкою окупантів на тому відтинку, де воює його група, є фланговий маневр. Малими групами росіяни намагаються просочитися в тил українських позицій.
Інтенсивність боїв залишається бути доволі високою, тому що ґрунти все ще дозволяють, хоча їх вже почало розмивати, але все ще немає такого, знаєте, апокаліпсису, коли неможливо йти пішки. Але це скоро станеться. Тому просочування в тил, намагання закріпитися в тилу, намагання порушити нашу логістику і намагання створити такі умови, щоб нам було, скажімо так, простіше відійти, ніж стояти, щоб для нас це було питання втрати людей майже стовідсотково. Вони дуже багато використовують саме мотоциклів, баги, навіть велосипеди бувають. Бронетехніку ми зараз бачимо рідше, але маємо бути готові, що вони можуть її показати, бо ми знаємо, що на тилових об'єктах вона там стоїть на нашому напрямку.
Бійцям, які боронять Покровськ, потрібні зброя, зокрема дрони, та не менш важливими є потужні автомобілі. Без них не дістатися позицій, не підвести підрозділам боєкомплект, не евакуювати поранених. Дронарі чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», які зараз зупиняють ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту, потребують пікапу. І ми з вами можемо їм у цьому допомогти, задонативши за ку ар-кодом, що ви побачите на екрані.
Бажаємо міцного, непохитного козацького здоров'я. Ефективність роботи дронів залежить не тільки від майстерності наших пілотів, але й від засобів пересування наших бойових екіпажів, зокрема на Покровському напрямку. Тому ми звертаємось до вас, шановні глядачі телемарафону «Єдині новини». Підтримайте наш збір на пікапи. Завдяки вашій підтримці ці сталеві коні в тандемі з нашими бойовими пташками однозначно підвищать боєздатність нашого батальйону і без сумнівів наблизять нас всіх до перемоги. Щиро ваші бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Слава Україні! Героям слава!
Спецпризначенець під час АТО і сапер уже в повномасштабній війні. Він заходив за передній край, щоб замінувати територію і не дати ворогу потрапити на українські позиції. Працювати доводилося дуже швидко, адже в небі постійно кружляли ворожі дрони. Міни закладали переважно вночі і без права на помилку. Історія гвардійського сапера, оборонця з Нетішина, далі в сюжеті.
Не міг подумати, що буде, ну, повномасштабна.
Володимир у Нацгвардії вже чотирнадцятий рік. Спочатку служив у підрозділі спецпризначення. Його бойовий шлях почався, як тільки на сході країни оголосили АТО.
Різні завдання були, і зачистка сел, також ходили на штурм в районі Первомайська біля Попасни.
Повномасштабне вторгнення гвардієць зустрів на службі. На той момент охороняв критично важливий об'єкт у рідному місті. А як тільки почали збирати на фронт спецпризначенців, одразу зголосився.
Ми поїхали працювати на Ес Ем Те Курдюмівка, Бахмутський район Донецької області. Всі як піхота була. Наша задача була закріпитися, щоб інший суміжний підрозділ зайшов на наші позиції, зайняв там оборону, і ми вийшли. Крили вони страшно. Міномети, гради, все туди летіло. Летіло так, що просто не могли голови підняти.
Згодом повернувся у пункт постійної дислокації і перекваліфікувався на сапера. І на схід Володимир вирушив уже як командир взводу підтримки.
Сапери виконували завдання теж різного характеру: розвідка місцевості, мінування доріг, мінних полів, інженерні загородження, мінування позицій хлопцям. Виходили на нуль, за нуль виходили працювати так само. І теж всі задачі в основному були вночі. Бистренько раз-раз замінували, побігли на другу позицію. І так по всій лінії оборони ми бігали.
Поки гвардійські сапери працювали, за ними стежили дрони, тож робити все, каже Володимир, треба було швидко і без права на помилку.
Якщо мінні поля, то ми за годину ставили сто мін проти, протитанкових. Один з рушниць відцинкує небо, другий носять і, і другі ставлять. Я своїм хлопцям кажу, у нас такого, говорю, бистро зайшов, бистро вийшов.
Міни возили у пікапі. Кожен такий виїзд, як на пороховій бочці.
Саме страшніше мені серед цього всього було не на ноль виходить, а їхати з цими мінами. Ти везеш п'ятдесят протитанкових мін в багажнику. Це еф пі ві, все. Там не машини, ну, тебе просто не, пилюка буде просто.
Наші сапери – пріоритетна ціль ворога, це захисник відчув на фронті.
Коли ми поверталися назад, на, по нам щось летіло. Завжди. Не було ще такого, ще такого, ну, дня, типу, ну, що, що щось не летіло в нас. В основному артилерія. Туди ми заходили більш-менш спокійно, тихенько, помаленьку. Ну, назад це був повний квест.
Побратими Володимира повернулися з ротацій неушкодженими. Нині вони на рідній Хмельниччині.
Для мене хлопці це, це мої діти, це моє все. І, можна сказати, це моя і мотивація. Ми зробили, ми справились, ми вдома.
Володимиру тридцять три, він з Нетішина, за плечима чотири ротації на схід. Між ними зустрів свою другу половинку і вже планує весілля.
Треба жити, треба брати все від життя, особливо для військових, бо ну, сьогодні так, завтра буде по-іншому. То я стараюсь брати від життя це по максимуму.
Але поки війна мінуватиме лінію фронту, Володимир переконаний, у саперів ще надто багато роботи, тому без армії нині не уявляє собі життя навіть після перемоги.
Це моя робота, я її люблю, я її вибрав, це моя професія.
З Хмельниччини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ударними безпілотниками, реактивними дронами і ракетами різних типів поцілили сили оборони по низці об'єктів в Р Ф та на тимчасово окупованих територіях України. Про таке повідомив Генштаб Зе Ес У. Там уточнили, серед засобів ураження були українські розробки «Фламінго», «Барс», «Лютий». У тимчасово окупованому Криму є влучання по комплексу «Морський нафтовий термінал», стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки Б П Л А на аеродромі Кіровське, радіолокаційній станції П П О в районі Євпаторії. На тимчасово окупованій території Запорізької області поцілили по нафтобазі поблизу Бердянська, а також по командних пунктах п'ятої армії та сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії російських окупантів. Є уражені об'єкти і на території Російської Федерації. Завдані збитки уточнюють. Грантову угоду на сто двадцять сім мільйонів євро уклали група «Нафтогаз» і Європейський інвестиційний банк. Ці кошти надав Європейський Союз за фінансової підтримки уряду Норвегії. Як повідомив голова правління «Нафтогазу» Сергій Корецький, спрямують їх на імпорт додаткових обсягів газу, щоб компенсувати втрати власного видобутку внаслідок російських атак. Фінансування надають через Ukraine Investment Framework – інструмент Є С для мобілізації коштів на відновлення України. Німецький уряд планує виділяти щонайменше мільярд євро в місяць для військової підтримки України. Про це повідомив депутат Бундестагу від правлячої партії Християнсько-демократичний союз Юрген Харт. Гроші передбачені на потреби України у військовому забезпеченні, утримання збройних сил та подальшого спротиву російському нападу. За словами депутата, частину своїх потреб Україна фінансує сама з власних податкових надходжень, але значну частину отримує зовні. І саме Німеччина є одним з лідерів у допомозі. Харт переконаний, сильна Україна – це найкращий спосіб завершити війну. І завдання країн-союзниць – зробити все, щоб Путін був змушений врахувати те, що в нього може все піти не за планом.
У Черкасах медики швидкої навчають правоохоронців та військовиків надавати медичну домедичну допомогу. Цей проєкт обласний центр екстреної допомоги розпочав ще три роки тому. І за цей час курси підготовки закінчили понад десять тисяч силовиків. Тепер свої знання вони застосовують не тільки на фронті, а й у повсякденні.
Як ви думаєте, на яких етапах після курсу зможете бути вже залучені безпосередньо ви?
Із такого запитання медик черкаської швидкої Євген починає кожне заняття курсу домедичної допомоги. Він не тільки лікар-практик, а ще й сертифікований інструктор. Сьогодні його курсанти – працівники судової охорони. Свого наставника вони слухають уважно і виконують всі його вказівки.
За безпеку оцінили, можливо, десь якісь дроти, наче безпечно.
Так, оцінив. Так. Ні, наче нічого. Так, безпечно.
Так курсанти беруться за вправу серцево-легеневої реанімації, тренуються на макеті зі спеціальним медичним приладдям для відновлення дихання. Хоча носити такий мішок амбу з собою не обов'язково. Достатньо компактної плівки клапану.
Один, два. І чим швидше знову повертаємось до компресії. Часто зараз люди носять з собою вже обладнання аптечки, і там завжди обов'язково в переліку так, обладнання, яке в ній є, обов'язково завжди буде ця плівка клапан.
У нас на службі також такі ми застосовуємо на всякий випадок.
Да?
Офіцер судової охорони Євген Ободовський закінчив схожі курси три роки тому, але зараз вирішив відновити уміння і знову записався. Переконаний, у воєнне лихоліття здобуті навички важливі не тільки на службі.
Були випадки, коли людям ставало зле, і саме уроки першої медичної допомоги нам ставали в нагоді. Тобто це, знаєте, не про отримання якогось додаткового сертифіката, а про отримання навичок, які в житті, в побуті можуть врятувати комусь життя.
Має бути ось так складений, щоб цей хлястик у вас був на цю сторону, щоб легше було ним користуватися.
А ось учасники беруться до однієї з найголовніших вправ у домедичній допомозі – зупинки кровотечі. Майже всі вони вже мали вишкіл від черкаської екстренки та помилок усе ж таки припускаються.
Передавлюємо артерію, по якій йде кров.
Угу.
Або одною рукою, або можна коліном.
То ви маєте бути впевнені, що таз не переломаний і не пошкоджений, що це не висококінетична травма.
Під час занять інструктор Дмитро поспішає виправити курсантів, аби ті не схибили у відповідальну мить. Потому ще раз пояснює алгоритм дій. На відміну від медиків екстреної допомоги і військові, і силовики набуті навички не застосовують щодня. І з часом уміння забуваються, тим паче в екстремальних умовах.
Більшість з них говорять, що в паніці вони не можуть зрозуміти, яка це кровотеча, і під час того, як накладають жгут, Джгут може бути не потрібен, тому треба проходити навички і відпрацьовувати. Це тільки практика.
Для цього курси від екстреної допомоги й започаткували, запевняє директор центру. Люди мають не тільки здобути знання з домедичної допомоги, а час від часу їх оновлювати. За останні три роки тут побували вже понад десять тисяч військових, силовиків і цивільних громадян.
Це актуально, і я точно знаю, що у нас були вже е, зворотній зв'язок. Ми точно знаємо, що завдяки цим навичкам було врятовано не одну сотню життів. У нас застосування цих навичків, ну, на даний момент йде п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків в зоні, де йдуть бойові дії, п'ятдесят відсотків на мирній Україні, там, де немає бойових дій, але є і падіння з висоти, і поранення різного роду, і дорожньо-транспортні пригоди, і так далі.
Тому медики закликають кожного навчатись, адже це може врятувати не тільки ваше, а й життя рідних людей. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Фантомний біль – синдром, із яким стикається щонайменше половина українських захисників, що втратили на війні кінцівки. Сучасна медицина знає десятки способів боротьби з такими хворобливими відчуттями. Найновітніші з них впроваджують, зокрема, в Одесі. На базі обласної клінічної лікарні навіть створили окремий центр лікування фантомного болю. Як саме він працює, подивіться.
Сергій, ветеран російсько-української війни, на фронті обморозив ногу. Це призвело до тромбозу стегневої артерії, і кінцівку довелося ампутувати. Відтоді чоловік дізнався, наскільки нестерпним може бути фантомний біль.
Никому не желаю такого испытывать.
Нікому не побажаю такого відчаю, бо не знаєш, куди себе потім подіти, і допомогти нічим не можеш. Коли така звичайна рана, ти можеш хоча б зеленкою помазати. А це ж відбувається всередині. Це ніби одночасно болять тридцять два зуби та ще й мізинець, який вдарив об кут шафи. І це все в одному місці.
Лікарі пояснюють, у людей з ампутаціями фантомний біль виникає через певний збій в організмі. Пошкоджений нерв у куксі продовжує відчувати кінцівку як таку, що існує, і вперто надсилає хибні імпульси до мозку, провокуючи біль.
Якщо нерв пошкоджений, він вже буде видавати якийсь імпульс. Нерву треба кудись все одно рости, розвиватися. Ну, тобто це розростання нервової тканини, це набряк у нерві, який заважає надалі жити пацієнту.
Зняти набряки, перервати цей хибний зв'язок – завдання фахівців Центру лікування болю, що працює в Одесі в обласній клінічній лікарні. Методів чимало – від введення анестезійних препаратів до радіочастотної абляції, коли нерв нагрівають до сорока градусів.
Ми перезавантажуємо, впливаємо на цей нерв температурою.
І він починає інакше е, працювати. Або використовуємо ра- е, кріодеструкцію, це коли дуже низька температура знищує нерв або цю неврому, і вона не є більш е, симптоматичною.
І тоді фантомний біль зникає. Сергій каже, нині ще залишаються певні відчуття у нозі, але з часом і вони минуть.
Вот бывает, что человек на стуле.
От буває, коли людина довго так незручно сиділа і затерпла нога. І ось тут так само відбувається. Але при цьому ані болю, ані чогось такого вже немає зовсім.
Не на фантомний, а на звичайний біль у нозі нарікала й Людмила, переселенка з Луганщини. тридцять років не давав їй спокою, доки не з'ясували. Нерв стискає гіпертрофовані м'язи та сухожилки. Жінку вилікували за допомогою ще одного сучасного методу – ботулінотерапії.
Це той самий звичайний косметологічний ботокс, так, ботулотоксин. Так, він блокує м'язи на лобі, там, да, на обличчі, а також так само може блокувати м'язи і нервові проводимості на кінцівках, на спині. Взагалі для лікування мігрені, наприклад, також використовується.
Ну, вот уже на протяжении
Ось уже два місяці після цього я абсолютно спокійно сплю. У мене немає скутості, немає болісних відчуттів. І тепер немов починається друга молодість, бо раніше було дуже тяжко.
У центрі над подоланням больових синдромів разом працюють різні лікарі. Це нейрохірурги, психіатри, реабілітологи, травматологи та інші. Єдине, кажуть медики, пацієнти часто замовчують свій біль, сприймають його як щось неминуче, хоча насправді проблему можна залагодити. Тому закликають усіх, а особливо поранених захисників, звертатися по допомогу.
Або в силу їх ментального стану, або в силу того, що це дуже такі сильні та мужні, витривалі чоловіки та жінки, не одразу вони кажуть про свій стан, про те, що вони відчувають. Тому не мовчіть, розказуйте про свій стан, про своє здоров'я, про те, що ви відчуваєте, про те, що вас турбує. Одним словом, а точніше одним запитанням, як ви?
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а зараз єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Безпілотників у небі більше, ніж птахів. Ворог кидає на штурм Покровська безліч військової техніки і тисячі піхотинців.
Зараз ми будемо працювати по бліндажу. От спрацювала F P V.
Воєнкори подробиць разом із дев'яносто третьою бригадою «Холодний Яр» вирушили на полювання проти російських операторів еф пі ві-дронів. Залишитися непоміченими для ворога не вдалося.
Як Сили оборони України стримують атаки на Покровськ і Мирноград? Репортаж із найгарячішої ділянки фронту. Залізниця в Криму, релейна шафа у Курську, бензовоз під Бердянськом. Для партизанів, що діють у російському тилу, недосяжних цілей немає.
Вони дають людям, які залишились на цих тимчасово окупованих територіях, віру в те, що все буде Україна.
Бійці у тіні. Хто вони? Як діє партизанський рух? Та як сили опору залишаються непомітними для Еф Ес Бе?
Дуже ми бажана ціль для російських спецслужб.
Ексклюзивне інтерв'ю з координатором руху АТЕШ. Війна розставила свої пріоритети на ринку нерухомості. Попит на оренду житла в Україні б'є рекорди, але вартість, залежно від регіону, відрізняється в рази. Де винайняти помешкання найдешевше, а де доведеться віддати ледь не всю зарплатню. Детальний аналіз ринку сьогодні у випуску «Єдині головне».
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.
Людина живе, допоки б'ється її серце. Україна живе, допоки б'ються її захисники і захисниці. Рік за роком, століття за століттям, мільйони чоловіків і жінок докладають надлюдських зусиль, щоб дати змогу жити наступному поколінню. Щоб воля, свобода і незалежність лишалися базовою цінністю нашого суспільства. тридцять третя окрема механізована бригада продовжує традиції захисників і захисниць заради майбутнього.
Донеччина і Харківщина, Запоріжжя і Сумщина.
Що у вас гучно?
Так, кожен день бухкають.
Як у прифронтових містах та селищах люди щодня ризикують найважливішим – своїм життям.
Я, наверное, пока закрию ухо. Ангелочка, я закрию.
Давайте, давайте.
Так чуть.
Чому, незважаючи на постійну небезпеку, виїжджають не всі?
Ой, як мені жалко хату.
Андрій Бєдняков поговорив із тими, хто наважився покинути рідний дім.
Може, я їду в один край, откуда я знаю?
Але головне, ви жива будете.
І розповів історії тих, кому вдалося розпочати нове життя, відкрити бізнес та знову навчитися мріяти. Проєкт В П О з Андрієм Бєдняковим.
Я тут для того, щоб переконати людей, які живуть на прифронтових територіях, переїхати звідти.
Дивіться щосуботи о сімнадцятій тридцять в ефірі «Єдиних новин».